Всім привіт! Вийшов я сьогодні на домашню водойму, хочу половити трошки на мікруху. Зараз вже пізня осінь, листопад місяць, тому я думаю, що можна нормально тут сьогодні половити. Будуть, напевно, що окуні, будуть, напевно, що судачки. Зараз почну я з дамби, спробую половити судака, а потім вже піду по корчикам в пошуках окуня. Я вам бажаю приємного перегляду, а ми починаємо. В руках у мене сьогодні finezza UX до 5 грам з ростом 2,28. Катушечка Daiwa Exceler двушка, це вона 17-го року. І шнурочок тут стоїть 0,3 Yamato Late Game. Опа. Перший судачок на базі. Спровокував його на мадвага на 2 грамчиках. Класна була клювака. Гарно взяв повністю. Мадваг 2,5 дюйми. Опа, біжи. Ось така приманочка. Ух ти. Ще один. Це вже наступний закид. <laughs> Ну, трошки інший. Та ви що, прикольно. На мікрушку таких ловити одне задоволення. Так, а ну перестань. Оп. Біжи. Рости, обов'язково рости. Так, що у нас по проводці? Просто плавний оберт катушки. Один. І все. Тут глибина під нами, напевно, що метра два, 2,5. І судачки зараз тут всі тусуються. Це як типу, ну, така мікрозимовалочка, дамба. Я думаю, що тут можна по всій акваторії отак от кидати, і судачки будуть присутні. Погодка зараз прикольна. Єдине, що дує, ну, такий не сильно приємний вітерець для мікрухи, але я зараз ловлю на 2 грами. Вітер мені в обличчя, не боковий, тому кидати комфортно. Да і все.
Все, перейшов я в корчики, тут такі навислі дерева, дуже багато гілочок. І окунь в цих гілочках тусить. Його тут можна ловити в кількості, але обривів тут також дуже багато. Тобто треба, якщо відчуваєте, що йдете прямо в корчик, впираєтесь в нього, не треба всікати. Ух ти, риба. Судачок, до речі. Судачок в корчиках клюнув. Ну це вже, до речі, крупніше, ніж на дамбі. Зараз працювала hitomi флагманська 1,6 дюйми, то заспокойся, будь ласка. Ось, отакий. Отакий гарний судачишка. Окуня поки що немає. В активі у нас три судачки. Але це також приємно. Їх ловити прикольніше, ніж окуня. Хоча, якщо б окунь був, ой, окунь, судак був би крупніший, це було б взагалі бомба. Ну, подивимося, можливо, у нас сьогодні буде щось і поцікавіше, ніж маленькі судачки. До речі, тут ще ні одного разу не виходило ловити судака. Ніколи не вдавалося, тільки був тут окунь в корчах. А судачка в корчах я бачив тільки взимку в камері. Опа, риба, одразу, одразу риба. Ще навіть не встиг зробити проводку. Це знову судачок. Да, це все ж таки зграйка стоїть. Стоїть собі зграйка і кайфує. Отака рибка. Та ти що? Що ж ти робиш? Хех. Отакий малюк. Біжи. Побіг. Ну, можна ще трошки зробити закидів. Тому що клюваки йдуть, рибка ловиться, зграйка стоїть. В минулому році у мене схожа була ситуація саме на дамбі. Тут у мене не вдавалося зловити судака. А зараз на дамбі майже пусто, ну, два судачки, там декілька клювак. І все. А тут прям, ну, вже скільки? Три судачки ми тут зловили. Ще був один. Ух ти, є! А це вже, друзі, окунь. А це вже окунь. Ну, також класно. <laughs> На окуня ж сюди прийшли. От і окунь стоїть судачком. А зажер, до речі, аж туди. Аж туди. Окунець. 1,5 грамчики чебурашка від Дніпра свинця. Флагманський hitomi робить сьогодні класну справу. Біжи.
Опа, риба. Окунець. Прямо із-під корчика. Прямо із-під корчика взяв. Отут вже під берегом. Ну, такий матросик. <laughs> Зажер ось так приманку. Туди прямо ж. Дивіться. Біжи. Да, в корчах рибка є в великій кількості. Це добре. Це означає, що взимку тут буде цікаво з криги ловити. Так, обірвався, на жаль, в цих корчиках. Зараз буду перев'язуватись. Отакий флюр використовую, Дніпро Свинець 0,16. Чому саме 0,16? Тому що зараз чиста вже вода. Окунь доволі обережний, тому і 0,16. Обов'язково ставлю сюди застібку 3 нулики MS Snap. Вона малесенька, непомітна, окунь її не боїться. Ну, роблю я це для своєї зручності, щоб міняти приманки. Ось так от переходити з судака на окуня, з окуня на щучку, ну, коротше, і тому подібне. З того моменту, коли я тут був востаннє, водичка стала, ну, дуже чиста. Реально дуже чиста вода. Тоді вона була така мутно-зеленувата. Зараз просто, ну, типу, темна, але вона прозора. Для цього, ну, рибка помічає приманку набагато швидше. А із-за того, що я її повільно веду, роблю такі півоберта катушки, ну і таку, типу, мікрушну проводочку. Все воно йде по дну. Приманка відривається, можливо, на сантиметрів 5, можливо, 10 від дна і знову падає. Зазвичай це працює. Поставлю козявку від М5. Така от стрекоза, 1,5 дюйма. Вона зазвичай повинна розкачувати пасивного окуня. Поставив зараз 1 грамчик чебурашку. От. В принципі, ловля зараз йде в береговій зоні, тому, ну, далекий закид тут не потрібен. І 1 грамчик я буду відчувати, ну, і так, і так нормально. Так що зараз в 1,5 грамах або в двох навіть сенсу ніякого немає. Давайте підемо далі. Тут я пам'ятаю, що багато обривів, і окуня ніколи не було. Тому от зараз ідемо під ці дерева. Декілька закидів, одразу вони дають розуміння, що риба на точці є. Якщо її немає, то вона і не клює.
Тому ось так от треба віялом, ну, до 5 закидів робити. Одразу все стає зрозуміло. Опа, рибка. І зійшла. Вирішив я почухати голову. І от <laughs> саме в цей момент клюнула риба. Ну, такі от таймінги невчасні, але окунь присутній. Опа. Ух ти. Оце окунь. Отакого сьогодні ще не було. <laughs> Клюнув він на козявочку на одному грамчику. Ну це взагалі малюк. Хочеться щось крупніше. Щось більше. Хоча на точку прийшов і з першого закиду клюнув. Це хороший знак. Так що пробуємо зараз тут трошки повпираємося, можливо, навіть декілька разів приманочки позмінюємо. Оце клювака і це судак. Ну, другий закид. Да, вдурачив він дуже класно. Ну, окунь судак стоїть на цій точці. Да, друже, засікся ти добре. Біжи. Вона, знаєте, коли на точці є риба, вона одразу клює. Тому що приманки робочі, воно все напрацьовано вже не один рік тому назад, тому і ваги відпрацьовані, і приманки відпрацьовані, і проводки також відпрацьовані. Тому реально, якщо на точці є рибка в якійсь там, ну, певній кількості, вона клює одразу. Ну, це зачеп. Отам от і судачок стояв під цим корчиком. Поставлю зараз козявку також 1,5 дюйма, але в іншому кольорі. Отакі от типу кола з червоною бльосткою. Тому що ту відкусила рибка якась на клюваці. Я говорив по телефону і закинув приманку. І вона стукнула, ну, коротше, засічки не було нормальної. І за цього і загубив приманку. Ну, нічого страшного. У нас їх багато, тому це силікон, розхідний матеріал. Опа, рибка, рибка, рибка. Окунець, скоріш за всього. А, ні, судачок. Судачишка. Отакий малюк. Дивіться, які вони малесенькі. Це ж, ну, рік йому, напевно, що. Не минулорічний, але не цієї весни, а минулої. Позаминулої, точніше. Отакий малюк біжить.
Продовжуємо, продовжуємо. На цей раз працювала hitomi на 1,5 грамчиках. Я грам вирішив зняти, тому що, ну, вітер боковий зараз. Ну, дуже некомфортно ловити. Я нічого не відчуваю. Ну, починаю проводку, а там сидить риба, і за цього я не можу зробити підсічку. А от 1,5 грамчики якраз от ідеально. Два було б забагато, а от 1,5 якраз воно і, ну, пауза нормально зберігається. І відчувається приманка набагато краще. Тому ловимо зараз на 1,5 грама і 1,6 дюйма hitomi. Вона також більш об'ємніша, ніж ота Kozyavka, личинка стрикози. От. Ну і додає трошки більшої паузи, тому що приманка зависає трошки. Ну, рибі подобається, вона клює. Чому б і не ловити? Навіщо щось міняти? Чисто заради експерименту? Ну, можна. Але, по суті, ну, скільки я вже приманок змінив? 4 або 5 навіть. Спочатку два мадвага на дамбі були, потім оця hitomi і дві козявки. Да, 5 приманок вже змінив. І, до речі, на кожну зловив рибу. Опа! Рибка, рибка, рибка. Рибка. Це окунь. Два рази бив, я спочатку подумав, що то паличка. Пройшов типу палку. <laughs> А це окунь. Отакий. Ну, непоганий. До речі, вже з ікрою. Ну, вона там формується. Це видно, он пузіко таке. Оп, біжи. Знайшли окуня. І це дуже добре. А так кинув вздовж берега. І дуже-дуже повільна проводочка. Дуже важко тут робити волочіння, тому що багато палок на дні, багато листочків. Ну, коротше кажучи, багато сміття. І за цього забивається гачок, щось цепляється і рибка не клює. А ось такими от стрибочками над дном і пауза там на дні, ну, 2-3 секунди. Це працює. Окунь не б'є приманку, зараз б'є приманку тільки судак. О, зажовує. Ви бачили, як зажовував. Тюк-тюк-тюк. Окунь зажовує приманку.
І треба йому дати час, щоб її зажувати. Тобто клювака йде, так сьорб, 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 і тільки потім, коли вже впевнено він стукнув, можна підсікати. Хоча насправді буває, що і перший контакт одразу йде реалізація. Але зазвичай я ж кажу, що якщо він такий, ну, не сильно активний, то йому треба час, щоб її заїсти. О, тільки що була клювака. А ну давай, доїдай. Опа, є. Ну, те ж саме, <laughs> але це судачок. Коротше, в одному місці весь час стоїть вся риба. Я впевнений, що тут і карась ходить. Ну, це найменше, сьогодні таких судаків ще не було. О, одразу в водичку впав. Якщо я не помиляюся, по рахунку 8 судачків я вже зловив. 8. Прийшов на окуня. Окунів зловив, напевно, що штучки 4. Да, дві там біля дамби на початку корчиків. А тут маленького і ось перед цим судачком. Ух ти! Є. І, до речі, непогана рибка. Ну, окунь. Окунь, окунь, окунь. Це вже впевнено вдарив. Ну, поки що сьогодні найбільший. Найбільший окунець. Опа, отакий. Красивий, красивий. Світленький такий. Та ви що, клас. На мікрушку саме те отаких ловити. Біжи. Приходь взимку, коли стане крига. Опа. Легенька, легенька клювака. Легенька, легенька. З-під дерева клюнув окунець. Ну, це вже шостий за сьогодні. Це вже шостий. Оп. Ой. Стійте куди? О, біжи. Знову козявочка. 1,5 дюйма на 1 грамі. Це вже, напевно, був на точці закид п'ятий. Не клював, він не клював, я вирішив кинути під вербу. І така легенька тюк клювака.
Опа. Навіть ще не встиг нічого зробити. Рибка є. Скоріше за всього, що маленький окунець. Чи хто це? Да, окунь. Отакий от. З коси. Я його ловлю на волочині, він не клював, не клював і нарешті клюнув. Зазвичай він чомусь тут не сильно активний на цій косі. І ловиться на волочині саме. Ну вон, один грузик в пащі. Клюнув, до речі, на тонбо, на флагманську стрекозу. Також вона класно ловить хижих риб. Так що сьогодні реально дуже багато приманок розловив. Отака приманочка. Отакий окунець. Біжи. Все з ним буде добре, хоч і кров трошки пішла, але нічого страшного. Це окунь, не судак, не жерех, який кровить і вмирає. А окунець начебто виживає. На такому місці краще за всього трошки розпускати фрикціон, тому що окуня тягнемо з дальньої дистанції, з самого викиду, там така типу коса йде. Десь в метрах 25 вона починається. От, можливо, трошки далі. І йде приблизно десь метрів 10. Потім можна вимотувати. От, саме з тої дистанції окунь... Ух ти, клювака була класна. Окунь ловиться, і поки ви дотягуєте його до берега, він сходить, якщо це буде на затягнутому фрикціону. Тому я його розпускаю, навіть на невеличкій рибці він спрацьовує, начебто там якийсь бегемот, але ні. Це робиться спеціально, щоб зберегти рибку на гачку. Так, ну що, буду вже збиратися додому. Наобривався сьогодні щось трошки. Рибку наловив. Напевно, що зловив 8 чи 9 судачків і окунів 6 або 7. Коротше, щось у мене, я трошки збився. Але риба була, зловили майже два десятки, я задоволений. Видно, що рибка готується до зими, вона скатується в певні місця. Дуже близько вже стала до зимніх своїх точок.
Тому все йде по плану. Будемо чекати на кригу. Але я думаю, що я ще раз, напевно, що вийду на цю водойму, можливо, ще до льодоставу. І половимо ми трошки на мікрушку. А може і ні. Тому що планів на цю осінь дуже-дуже багато. Хочеться з'їздити на велику кількість водойм, половити і судака, і щуку, і окуня. Тому, якщо буде час, зганяю. Якщо ні, то ні. Я вам бажаю гарного дня. Вибирайтесь на риболовлю. До зустрічі в новому відео.